Вітаю всіх! Давайте поговоримо сьогодні про особливості перевірок стану військового обліку на підприємствах, пов'язаних із змінами у якісному складі представників комісії. Почну з того, що нагадаю всім правовий порядок дій органів державної влади, органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб. Відповідно до частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України, органи державної влади, місцевого самоврядування та їх посадові особи мають діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені законами і Конституцією України. А тепер перейдемо до перевірок стану військового обліку. І поговоримо про емоційні меседжі, які останнім часом спонукають до вживання роботодавцями все більше заспокійливих препаратів. Наприклад, відтепер перевірки військового обліку роботодавців стали значно серйознішими. До складу комісії офіційно увійшли представники Держпраці та податкової. А це означає, що інспектори, звідки вони взялись, можуть оцінювати не лише наявність військовозобов'язаних, а й трудові договори, оплату праці, оформлення працівників, гарантії мобілізованим, документообіг і охорону праці. Фактично будь-яка перевірка може перетворитися на комплексну кадрову ревізію. Ну, в общем, загалом, начувайся, роботодавець, несеться мережею. Давайте розбиратися, де правда, а де накручування. Нагадаю, перш за все, що перевірка стану організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів проводиться за питаннями, визначеним у додатку тридцять першому до порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Питання перевірки доводяться до державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій, які включені до відповідних планів перевірок не пізніше, ніж за десять днів до її початку. Дійсно, залежно від органів чи установ, які будуть включені до планових перевірок, можуть формуватися комісії обласного рівня, комісії районного, міського рівня, а також визначатися їх кількість.
Дійсно, до складу таких комісій включаються, увага, представники, а не інспектори обласних, районних, міських, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, мобілізаційних підрозділів обласних, районних, державних адміністрацій, виконавчих органів міських рад, органів, підрозділів поліції за згодою, міжрегіональних територіальних органів держпраці в межах повноважень, територіальних органів Державної податкової служби, а також, ще раз увага, структурних підрозділів з питань охорони здоров'я обласних, районних державних адміністрацій, виконавчих органів місцевих рад, структурних підрозділів з питань освіти та науки обласних, районних державних адміністрацій, виконавчих органів міських рад, а також представники підприємств, установ та організацій за згодою. Склад комісії державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій для перевірки стану військового обліку визначається їх керівниками і, скоріше за все, потребою. Комісії ж на початку проведення доводять до відома керівників державних органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій плани роботи, а після завершення оголошують результати перевірки, які вносять до журналу обліку результатів перевірки. Хочу ще раз звернути вашу увагу, що перевірка стану організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів проводиться за питаннями, визначеними у додатку тридцять першому до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Що стосується питань перевірки саме підприємств, установ і організацій, то слід їх шукати у пункті четвертому цього додатку. А ці питання, які зазначені у пункті четвертому, також підходять для перевірок і стосуються військових органів, частин, формувань, територіальних органів підрозділів державних органів, закладів освіти, закладів охорони здоров'я. Згадайте про склад комісій. Що ж з цього пункту в межах повноважень можуть перевіряти представники міжрегіональних територіальних органів держпраці і територіальних органів Державної податкової служби?
Відповідно до цього пункту, зокрема, перевіряється наявність структурного підрозділу або посадових осіб, на який чи на яких покладається функція з ведення військового обліку. Також може перевірятися положення про структурний підрозділ, інструкції посадових осіб, наказ про призначення відповідальних за ведення військового обліку, штатний розпис тощо. Далі. Також перевіряється порядок взяття на персональний військовий облік прийнятих на роботу чи навчання і порядок виключення з персонального військового обліку відповідних працівників. Також перевіряється організація та стан бронювання військовозобов'язаних, які працюють на підприємстві, в установі та організації. Перевіряється обґрунтованість бронювання військовозобов'язаних, а також обсягів такого бронювання, наявність переліків посад і професій військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, оформлення документів з питань бронювання, порядок зберігання та видачі чи анулювання посвідчень про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, наявність звітної документації з питань бронювання військовозобов'язаних, наявність додатка п'ятого до податкового розрахунку відомості про трудові відносини осіб та період проходження військової служби, передбаченого порядком заповнення та подання податковими агентами податкового розрахунку, затвердженого наказом Мінфіну від тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотири. Так, дійсно, Держпраці і Державна податкова служба відповідно до своїх положень мають право перевіряти набагато більший перелік питань. Але це вже зовсім інша історія, про яку може йти мова з урахуванням геть інших документів. Але поки ми говоримо про перевірки стану військового обліку, то маємо говорити про дії державних органів та їх посадових осіб в межах, у спосіб і на підставі законодавства, яке регулює питання військового обліку. І наостанок, для того, щоб бути впевненим у належному стані ведення військового обліку, приходьте на наш практичний онлайн-курс підвищення кваліфікації «Організація та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємствах усіх форм власності», який побудований за програмою Генштабу Збройних сил України.
Доєднавшись до навчання, ви отримуєте глибокі, актуальні знання і свідоцтво державного зразка, яке у першу чергу запитують представники Т Ц К при перевірках стану військового обліку. На сьогодні все. Миру нам!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте Q R-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.